Юлія Гарнець, лікарка-акушер-гінеколог, репродуктолог, медичний генетик, лікарка ультразвукової діагностики. Одружена, виховує донечку, захоплюється кулінарією та полюбляє подорожувати. Життєве кредо – бути людиною у всьому і завжди.
З вами сьогодні будемо говорити про жіноче і, зокрема, про дівоче здоров'я. Давайте розпочнемо говорити про профілактику. Дуже часто зараз навколо чую про те, що в моєму оточенні жінки і молоді говорять про те, що так, треба профілактично сходити, перевіритись, там раз на певний якийсь період часу. Чому це так важливо? Як часто потрібно робити профілактичні огляди?
Профілактичні огляди – це запорука здоров'я. Здоров'я жінки, я кажу, здоров'я нації. Ну, це має бути так, основне.
Як правило, основне.
Так, це, як правило, має бути. Перший огляд дівчинки взагалі розпочинається ще з пологового залу, де лікар-неонатолог оглядає зовнішні статеві органи, ідентифікує стать дитинки і розповідає молодій мамі про догляд за дівчинкою. Це гігієна, зокрема, це має бути правильне підмивання дівчинки, аби уникнути запальних процесів. От, слідуючим таким профілактичним оглядом це є огляд перед садочком дівчинки. От, третім оглядом це є огляд дівчинки перед школою. От, а четверте це є огляд після перших місячних. Не всі мами можуть відверто розповідати, так, вести бесіду з дівчинкою про місячні і про її здоров'я розповідати. Тому це має бути така довірлива обстановка з дитячим гінекологом, де лікар буде розповідати дівчинці, ну, вже на етапі статевого дозрівання про, знов-таки ж, гігієну, про місячний цикл, на що потрібно звертати увагу, які ознаки є порушення, чому ці порушення виникають, ось про статеве дозрівання, ось про контрацепцію на майбутнє. От, це все розповідає дитячий гінеколог, не потрібно боятися цих оглядів. Ось бесіда до 14 років, ну і 14 років включно проводиться з мамою разом, дівчинка проходить з мамою і всі питання задаються спільно.
Ну, ми теж з вами трішечки затронемо сьогодні, зачіпимо ці теми. Хотілося поговорити про менструальний цикл. Він в нормі, коли у дівчинки має початися, тому що мені є таке відчуття, що тенденція на
Помолодшення.
більш ранній початок, ніж колись.
Так, є відсоток такого передчасного статевого дозрівання, коли вторинні статеві ознаки розпочинаються ще до 8 років. Ось взагалі в середньому місячний цикл у дівчинки перші місячні розпочинаються в середньому це 12-13 років. От, тривалість менструального циклу у підлітків нормою є 21-45 днів, тривалість до 7 днів. Ось зміна Прокладок <laughs> 3-6 на добу, це є нормальною крововтратою. Якщо мама бачить, що є зміни у її доньки, ось необхідно відразу звертатися до дитячого гінеколога, аби уникнути розвиток проблеми, так, захворюваності. Ось, мама має з донькою вільно мати таку довірливість у стосунках. Донька має відкрито розповідати про свої проблеми, адже це навколо дитини сформує її таке безпечне середовище, от, і є її запорукою здоров'я.
А взагалі, от, можливо, хтось не до кінця усвідомлює, для чого так важливо слідкувати за регулярністю, наприклад, менструального циклу, зокрема в дитячому віці.
Тому що потім це будуть проблеми з репродуктивним здоров'ям. Тому потрібно вчасно звертати на це увагу, вести календарики. Зараз дуже багато в гаджетах різних календариків є, і потрібно фіксувати, потрібно завжди мати на увазі, да, що це може на майбутнє мати такі проблеми з репродуктивним здоров'ям, як зачаття дитинки. І тому що всі дівчатка – це майбутні матері.
Юлія, часто лікарі говорять дуже важливу фразу: профілактувати краще, ніж лікувати. І це має бути така, в принципі, репліка, яка має звучати в голові абсолютно кожної свідомої людини. Тому що дійсно, коли вже є питання якоїсь хвороби, то значно краще було б заздалегідь зробити все, щоб як мінімум до цієї хвороби не допустити, або знаючи, що вона може розвинутися в майбутньому, просто зробити все, щоб з нею справитись якнайкраще. Якщо говорити мова, якщо йде про хвороби, які настають, розвиваються внаслідок чогось. І, зокрема, якщо говорити про інфекційні хвороби. В суспільстві по сьогодні, на жаль, чи на щастя, не знаю, але існують два табори антивакцинаторів, скажімо так, і тих, хто активно згідно календаря щеплень робить усі вакцини, хто цікавиться якимось іншими необов'язковими щепленнями і теж консультується з лікарями різних напрямків. Якщо говорити за жіноче здоров'я, активно зараз у суспільстві обговорюється вакцинація проти папіломавірусу. Тому що цей вірус, наскільки відомо, може провокувати онкологію.
Давайте про це теж поговоримо сьогодні в ефірі. Чи потрібно робити вакцину проти папіломавірусу? Якщо потрібно, то чому і з якого віку?
Ну, я взагалі скажу так, я прихильниця вакцинації, тому що це дійсно є профілактикою. От, вакцина від папіломавірусу, вона є трьох видів. Це є Церварікс, Гардасил і Гардасил 9. На сьогоднішній день вакцинація від папіломавірусу, вона проводиться як і дівчаткам, так і хлопчикам. В країнах Європи це було в державній програмі. Ось у нас з 26-го року, з 1 січня, буде теж в державній програмі і в календарі обов'язкових щеплень. Ось є одноразове введення. Ось вакцина проводиться, вакцинація з 9 років. Ось, ну, в середньому так, це 12-13 років. Вакцинація до 15 років проводиться двічі, вакцинація після 15 років проводиться тричі, тобто ревакцинація. От, <clears throat> вона застерігає від раку шийки матки, тому що, як відомо, вірусу папіломи людини є 100 видів, але 14 із них є високоонкогенними і провокують не тільки рак шийки матки, але й рак горта, і ротоглотки, рак прямої кишки, раку анусу, тому це не тільки рак шийки матки. Мають вакцинуватися і хлопчики, і дівчатка.
Тобто мова йде, от про це я хотів запитати, що це проблема не лише дівчат, жінок.
Так. Так, це має вакцинація проходити і дівчаток, і хлопчиків. Тому і це має обговорюватися. І для того і є профілактичні огляди. Ну, я мову веду про дівчаток в першу чергу, так, тому і для того і існують профілактичні огляди в гінекологів дитячих, ось, і які розповідають не тільки про гігієну, а й про необхідність вакцинації, як вона проводиться, коли вона проводиться, чим вона проводиться. Тому що не всі мами обізнані, так, і нас немає, на жаль, можливо, в школах потрібно запровадити такі, як, да, бесіди з запрошенням дитячих гінекологів, де буде збільшуватись обізнаність населення, обізнаність дівчаток і в сфері гігієни, і в менструальному циклі, і в вакцинації, і в контрацепції. Це надзвичайно було б добре і важливо для жіночого здоров'я, для дівчаток. Ну і було б досить непогано, якби і це і хлопчики слухали.
Ну от цікаво, що також, як Саша говорить про те, що є два лагери, ті, що вакцинатори і антивакцинатори, так само, мені здається, є і в сфері особистої гігієни. Тому що от я зустрічаю такі думки. Одні люди Вплоть до того, що
Миються, а другі не миються. Ти зараз про це хочеш сказати?
на щастя, ні, я зустрічала, на щастя, тільки тих, хто миється. Ні.
Надіюсь, що ми тут всі в одному таборі.
Я знаю тих, хто прасує нижню білизну, спідню.
Ага. Піддає високим температурам після прання, так?
Так. А є ті, хто кажуть, слухайте, ми виросли, оце сиділи в піску, в калюжах, ось так голі, босі, де сиділи, воно має там якось все налагоджуватися, ця мікрофлора. Є такий у мене один родич. Питання в цьому, хто правий, в який лагер податися? Чи є якась золота середина в цьому?
Ну, нормальна мікрофлора жіноча, вона формується, підтримується за рахунок нормального функціонування гормональної системи. Але гігієна є, ну, надзвичайно важливою. Тому і мова йде про гігієну, про догляд, про підмивання ще з самого початку з роддому. Тому що надзвичайно важливо вчасно підмивати дівчинку, правильно це водою, без застосування мочалок, щоб аби не подразнювати слизові зовнішніх статевих органів, тому що так і стосовно підгузків, вчасно змінювати їх, да, після кожного акту дефекації дівчинку підмивати. От, і тому що воно буде провокувати запалення. Яка б нормальна мікрофлора не була, все одно є провокуючі чинники, які будуть провокувати її змінення і доєднання патогенної флори. Тому гігієна це надзвичайно є важливою. Білизна має бути натуральною, білизна має бути бавовняною, не бути щільною такою, має бути вільною. От, дівчатка, якщо це стосується такого ще дошкільного, да, віку, коли вони граються в пісочку, бажано, щоб вони були в білизні, тому що, знов-таки ж, це все провокує запальні зміни. От, також це не ходити, якщо це море, якщо це озера, річки, в вологій білизні не можна довго бути, тому що це знов-таки ж це провокує запальні зміни.
А спеціальні засоби, я маю на увазі саме мильні, ось ці різні рідкі,
Мильні засоби, якщо це дівчатка вже з такого старшого віку, да, це мають бути гелі, але з нейтральним pH. Це не мають бути такі засоби, там, де з дезінфікуючими, да, це вбиває нормальну її флору. От, дітям, так, дітям це просто звичайна вода.
тобто спеціальні, так?
І підмивати від лобка до анусу. Це правильне підмивання, адже дуже близько йде пряма кишка, і якщо неправильно підмиватися, ми все будемо, мікрофлора буде змінювати за рахунок приєднання кишкової флори. Ось, тому це такі речі, які знов-таки ж повернусь до того, що це має бути проводитися бесіда з мамою, з дитячим гінекологом і завжди наголошуватись на гігієні.
І з мамою, і з хлопчиками, як ви кажете, теж такі розмови і з татами треба вести. Особливо це важливо і уважно слухає тато маленької <laughs> дівчинки. Теж дуже, ну, актуальна інформація. Сьогодні про такі теми, навіть делікатні, дещо говорили з Юлією Гарнець, лікаркою, акушером, гінекологом, репродуктологом, медичним генетиком. Адже сьогодні Міжнародний день гінекологічного здоров'я, тож акцентували увагу саме на темі жіночого здоров'я.